Алло.
Да, здоров.
Слухай, ти що собі дозволяєш? Ти, перець, блядь.
А ти що там?
Ти собі що дозволяєш, скотина ти?
Та ти що?
Що ти дозволяєш собі, придурок?
Та ти що?
Що ти собі дозволяєш, ти? Я в тебе просив колись пробачення? Ти кончений.
Я кончений?
Що ти, дозв... Що ти дозволяєш собі? Ти кончений, да.
Я? Я кончений?
Ти кончена тварина, да, яка є сьогодні в Тетіїві. Чуєш, ти що собі пишеш там, дозволяєш собі, ти?
Ну як, я що хочу, то й пишу.
Предал ти. Дебіляка ти, ти дебіл, кончений дебіл, поняв? Я тебе як зустріну, я тебе просто, я тебе як зустріну десь на дорозі, я тебе розірву, придурок ти.
Ні, не, ні, не, не поняв. Розірвеш? Та дивися, що, <laughs> дивися, що в тебе матня.
Да, можеш записувати. Значить, я зараз тобі кажу, от, е, якщо я не прав, може десь я тебе образив, я прошу вибачення в тебе.
Та, та це все ерунда, я тобі пояснюю, я тобі пояснюю зовсім друге.
Прошу вибачення в дійсності. І друге те, друге те.
Вибачення, не вибачення, я на, ні на кого не сержуся, мені похеру, хто там на мене шукає, я вже за ці вісім років, знаєш, стільки наслухався, мені по барабану.
От. Е, ти до мене подзвонив вперше, і я хочу тобі в дійсності при зустрічі пожати руку, розумієш? От. І